У Полтаві перевезення пасажирів здійснюють 19 підприємств та фізичних осіб-підприємців на 43 маршрутах. Тариф складає гривня 50 та гривня 75. Але, можливо, незабаром полтавцям доведеться витрачати майже у два рази більше – 2,50 за одну поїздку. Принаймні такий проект рішення виконавчого комітету опублікований на офіційному сайті міської ради. Підставою для цього, як говориться у проєкті, є те, що впродовж дії зазначених тарифів основні складові собівартості послуг неодноразово збільшувалися. Зокрема, вартість паливно-мастильних матеріалів на 20%, автомобільних шин, акумуляторів, запасних частин на 15%. Крім цього, комунальним підприємством «Полтава Електроавтотранс» встановлюється тариф на пільговий проїзд у автобусі для учнів і студентів в розмірі гривня 25 за одну поїздку за наявності у пасажира учнівського чи студентського посвідчення. Ми вирішили дізнатися, як до такого можливого подорожчання ставляться полтавці, які користуються громадським транспортом.
Допустимо, у мене пенсія мала. От, далі. І не тільки в мене, а в тих, що заробіток малий, низький, мінімальна зарплата, мінімальна пенсія. Як їм їздити?
Я считаю, что повышение цен на проезд в транспорте — это очень плохо, это как бы для экономики нашей страны вредит, тем более, если у нас нету ни повышения ни зарплаты, ни стипендий, ни пенсий, все на одном уровне, и тут повышение цен. Ну, куда <laughs> дальше, я не знаю.
Но если еще люди есть такие, которые обеспеченные, для них можно. А если вот даже такие, которые получают по 1000 гривен, им надо съездить на работу, с работы еще надо по каким-то делам, конечно, разве это очень тяжело.
Діючі зараз тарифи на послуги з перевезення пасажирів у міському транспорті, говориться у проєкті рішення, не забезпечують підприємствам-перевізникам відшкодування витрат, що призводить до їх збитковості. Але водії громадського транспорту говорять, що для того, аби перевезення не були збитковими, проїзд має коштувати від 3 до 5 гривень.
Должні підняти зарплату, а тоді вже повинні піднімати проїзд. З чого людина возьме? Як вона буде їздити, якщо піднімуть проїзд? Вони і так не їздять по гривні 75, а якщо 2,50 буде, то вони ж теж, ну це ж для людини. А, допустимо, якщо з пересадкою ще людини добиратися на роботу, це вже 5 гривень, та назад 5 гривень, 10 гривень. Це в місяць скільки виходить?
Рубля 3. Хазяїн з неї денег почти не получає. Більша половина на ремонт іде.
У телефонній розмові з прес-службою міської ради нам повідомили, що цей проєкт рішення ще близько місяця буде обговорюватися. Якщо його узгодять, то після підписання документу та його офіційного оприлюднення нові тарифи вступлять в силу. На жаль, відповідь на запитання, чи покращиться якість пасажироперевезення зі зростанням цін, напевно, залишиться риторичним.